Привіт, моя команда! Сьогодні день п'ятий нашого челенджу, і він про дуже важливу річ – право на другий шанс. Ми часто думаємо з вами, що якщо людина зникла, не відповідає, неактивна, значить їй це не цікаво. Але насправді дуже часто вона просто соромиться. Бо була пауза, бо не встигла, бо щось не вийшло. І саме тут важливо нагадати їй, повернутись – це не соромно, це мудро. Кожен має право на паузу і кожен має право повернутись у свій ритм, бути у своєму темпі, у своєму стилі. А наше завдання з вами – це не просто чекати. Наше завдання – допомогти, підтримати, простягнути руку, створити простір, де не питають, чому тебе не було, а кажуть: добре, що ти є. Це велика різниця. Відчуйте її. І тому завдання на сьогодні – напиши три-п'ять, трьом-п'яти партнерам і нагадай їм, що вони можуть повернутись не як обов'язок, не як ти повинен або ще щось, да, а як можливість, не з тиском, а з повагою до їхнього ритму. Ось, наприклад, таке можна написати їм повідомлення. Привіт, Наталочка! Я сьогодні згадала тебе і подумала, скільки всього ти вже зробила. І навіть якщо була пауза, це нормально. Ти завжди можеш повернутися у свій ритм. Якщо захочеш, я завжди готова бути тим плечем, на яке можна спертись. Знаєте, це може бути текст, головне, голосове або відеоповідомлення. Кожен раз я про це вам нагадую. Головне – щиро і з повагою. Обіймаю вас, мої любі, ви чудові, ви ті, хто створює атмосферу сім'ї, поваги, єдності і любові, де кожна людина може бути собою. І зараз саме цього не вистачає кожній людині. А саме тому до вас хочеться людям і повертатись. Я пишаюсь кожним з вас і я дякую вам за все. Ми команда переможців. І те, що ми зараз робимо з вами, це тільки старт, це тільки початок. Попереду нас з вами чекає неймовірний успіх. Я це точно знаю. Пока-пока!